Так, друзі, всім доброго вечора. У нас Херіса прийшла нам допомагати. Випустив, покормив, бо наш Лео не дає їсти, то ми її випускаємо. Що, водички? Зараз я тобі налью водички свіженької. Херіс, зараз налью. Так, друзі, ну що, вечір. Йдемо до нас в крольчатник. Значить, дивіться, потеплішало, ви бачите, стоїть вода. Кормушечки вчорашнього дня у нас вже сьогодні п'яте, не замерзають. Конденсата зверху теж немає. Все добре. Так, ну що, давайте трішки пробіжимось по нашому крольчатнику. Я вам розкажу, що в мене трішки тут по кроликам. А вже хочу, не знаю, не буду обіцяти, чи завтра, хочу вам повністю показати кожного кролика, де кроличка, де кролик, кому треба, пишіть, дзвоніть і замовляйте. І хочу зробити таку невеличку фотосесію нашої Каліфорнії, щоб ви побачили, яка вона, ця порода дуже гарна. Так, ну що, давайте трішки розпочнемо. Значить, ми тут чекаємо окрола одного ось. Я тут вичистив, але потихеньку, бачите, не буду дуже вичищати, прибирати зараз. Тому що ми зробимо, я лучше більше буду накладати сіна, і там, де буде зверху у неї її відходи, я думаю, воно буде тепліше. Так, я мисочку цю заберу, бо вона не потрібна вже. Все, дивіться, ви бачите? Ось показую, все. У нас вже в крольчатнику плюс. Вже все розмерзлося. Так, і чекаємо теж тут на окрол. Наша ось бургунка. Так, а що це вона, де вона нитку цю втягнула? Теж зараз приберемо цю миску. Теж їй не потрібно. Добавлю їй зараз сіна. Подивимося, якщо буде, тому що десь це сьогодні. Та ну ось на днях повинні вони будуть мені кролитися. Так, з цієї нижньої кролиці поки що руки в мене не дійшли, друзі. Цю кролицю вже та, що в нас привела, і померзли, і я кидав до кролика, але вона не захотіла. Не захотіла, значить, вкинемо, спробуємо трішки пізніше, може завтра. Так, що тепер тут? Значить, давайте я збавлю музику, щоб А все одно так, дивіться, воду я приніс свіжу. Ви бачите, і в відро, і вода не замерзла. Все, це набагато облегшує мені роботу, тому що ви самі розумієте, я вчора, бачите, поприбивав ці поїлочки. Коли ти заливаєш в поїлку, це одне. А коли кожен раз ти заливаєш в отакі мисочки, ну, це займає дуже багато часу. І кожен раз треба її мити, ну, щоб кроличка чи той самий кролик пили свіжу воду. Так, Херіс, тікай сюди. Так, значить, друзі, що в нас по кроликам? По кроликам ця кроличка в нас спарована. Я хочу вам сказати. Бачите, вже сіна немає. Вона спарована, я спарував її 1 числа, 1 березня. І спарував я і цю кроличку. Значить, давайте по черзі. Цю кроличку я спарував знову повторно нашим бургунцем. Тому що ті кроленята пропали. Вони такого чорного кольору. Хочеться, щоб в моєму господарстві побували такі кроленята різного кольору. Не тільки такі білі, там, як Каліфорнія, а ще щось якісь різні. Так, і спарована теж 1 числа термонцем нашим молодим. Той, що привезений, ця кроличка. Оце такі справи. Дві термонки в нас спаровані. 1 числа. Будемо очікувати через місяць окрол. Так, тут теж ми очікуємо окрол. Я не пам'ятаю, треба подивитися, додати. Теж їй буде соломи. Тут у нас все добре. Так, тут у нас, дивіться, ось помість. І термончики, і каліфорніки. Он. Всі у нас тут на місці. Мамка в нас добре. Так, зараз теж, бачите, ну я воду там налив, тому що оцієї одної літрової нам не хватить. Тому я залишав, вони, бачите, трішки засирають. Ну нічого страшного. Зараз подивимося, що у нас вони тут. Я сюди вчора сіна їм накидав. Вон дивіться, які. Да, є каліфорнійки. Трошки худенькі. Не такі, як хотілося, але все одно мати їх викормила. О, красавчик наш, дивіться. Дивіться, який красунчик наш. Красунчик. Ну? Да. Він як оце біля своєї кролички бігає, біля дами. Він так любить ногою топотіти.
Такий парубок, бачите, показує свій характер, що він тут, що він самий головний тут у нас. Оце такі справи. Ну, а тоді обзори я вже зроблю тоді по цим всім і вам покажу. Так, нашого старенького кролика в цього ушний кліщ ми зараз закапаємо. Він у нього то проходить, то знову, то проходить, то знову. Не можу. Это. Так, друзі, і дивіться, сьогодні мені, і не тільки сьогодні, дзвонять люди за цього самчика каліфорнічка. Я б з радістю вам відправив. Нема в мене часу і можливості. Кому треба, самчик бомбезний, його вже пора розв'язувати. Або я розв'яжу кроличку, щоб він вже був розв'язаний собі, і подивлюся. Ні, ні, залишу. Оце так. Такі в нас справи. Так, а ну заглянемо тут. Тут у нас кури не несуться. Зараз заглянемо і тут. Що тут у нас, щоб я туди не ліз даром. Не бачу. Так, ага. Там яйця є. У нас дві курки, таке там несеться все одно. В общем, поки так. Так, цей вже жару їм дає тут, Джосу. Цим куропаткам. Вони вже бігають тут як в срані, вже кричать. Ну, самчик, оце в нас самчик, ви бачите? А це самички дві. Ото такі. Все, я зараз тоді вже наливаю воду в наші поїлки і будемо їх кормити вже.